Попри всі негаразди, попри всі плани Російської Федерації зіпсувати нам настрій, вимкнути нам світло, наш гість, друг нашого каналу, політолог Тарас Чорновіл, все одно до нас доїхав. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Там мало, мало, мало не на лижах, як пастор Шлах, так?
Да, вітаємо.
Ні, ну дійсно так, тому що насправді, коли повітряні тривоги, в Києві метро не ходить по мостах, довелось машиною, а самі розумієте, що зараз твориться на дорогах. Страшні, неймовірні пробки.
Звичайно, так.
Але,
Але, але питання в тому, пане Тарасе, то паніку в нас вселили чи ні?
знаєте, паніку вселили в кількох неукраїнських громадян. Ілон Маск запанікував. До речі, дуже негарна реакція в українському певному політикумі відбулася. Ну, посол Мельник – це взагалі це ознака того, що якщо влада від цього не відокремиться і не скаже, що ми відділяємося від таких заяв, це буде просто ганьба для країни. Там всякі Меланія Подоляк, Подоля... цього, е, е, одної там волонтерської компанії, там інші матами криють. Насправді маємо просто тупо просто подякувати, сказати людині, ти дуже добре зробив, а ти в даному випадку не правий. Йому вже пояснили, в Америці він вже дає задній хід.
Він вчора знов за Крим почав розповідати, що це ісконно руська земля.
Але, ну, він дурниць наговорив. Оце і є ота історія, коли вселили страх, який думали вселити в українців, вселити весь світ, вселили в одного американця.
Ага.
Оце, в принципі, наслідок цієї дії.
Б'ють тут, а ефект там, так?
Ну, ефект там, але він дуже маленький, насправді він не дав ефекту того, який вони сподівалися. Путін, я розумію, особливо десятого одинадцятого, то це було чітко, ставив чотири завдання. Перший – дати відповідь своїм рашикам, які хочуть бачити помсту, ну, от показово, е, там, ось найкоротше пояснення, чого хочуть росіяни, ота їхня е, пропагандистка. І що далі? Угу. Він дав відповідь. Це єдиний в нього позитивний, та Симонян, єдиний позитивний залік, де він дійсно зробив для себе успіх.
Сімонян.
Друге – залякати українців. Третє – перед великими світовими форумами, саме перед ними залякати весь світ. Ні одне, ні друге не дало ефекту, дало протилежний абсолютно ефект. І четверте – створити енергетичний колапс. Енергетичний колапс дійсно виник би зимою. Він зараз вистріляв основну масу ракет, це був досить серйозний фальшстарт, але йому треба було це робити політично зараз. І в даній ситуації це виправиться. Так, він завдає неймовірних збитків, але до зими відпрацюються методики, як це виправляти. Інша проблема, що, на жаль, у нас поки що немає відповіді, і отут питання не до Збройних сил України, тому що вони воюють тим, що вони мають, і вони воюють дуже добре. У нас питання до Головного управління розвідки, до ставки Верховного Головнокомандуючого. Як сталося так, що всі розвідки українські, всі, все, всі аналітичні центри, які діють при Офісі Президента, проспали загрозу, яку несуть ці іранські дрони? Чому була насмішка? Оце в стилі, знаєте, отаких не, неадекватів, як там Безугла, е, там ге-ге-ге, тут хотіли приїхати на танках, приїхали на мопедах ге-ге-ге, а гинуть люди. Це дійсно реальна проблема. Вичерпується, дуже жорстко вичерпується е, потенціал нашого П П О, розвідується ними. Це дуже небезпечна річ. І зараз саме оці е, іранські дрони, вони стали дуже серйозною загрозою. Ракети не несуть такої загрози, як вони. І от чому проспали наші розвідувальна спільнота, зараз вони,
А що означало, що означає проспали? А як би мали не проспати, на вашу думку?
перше, Виявилося, що ніхто не був готовий до позиції тої, що вони будуть нести таку загрозу. Всі були впевнені, що їх елементарно збивати, що вони не долетять, що це щось дуже слабеньке. Ну, дроники такі нещасні іранські, які можуть бути. Ніхто не врахував того, що це можна було ізраїльтянами поконсультуватися, дізнатися, що це дійсно серйозна зброя. Не були напрацьовані в перші тижні, тільки зараз напрацьовуються регламенти по їх збиттю. Більше того, за два тижні чи три тижні, як вони вже б'ють по Україні, не напрацьований регламент загального, загальнодержавного певного периметру і навколо міст, і загалом по державі, виявлення їх, фіксації і супроводу до точки знищення. Насправді це не пропрацьовано. По радіоперехопленню тільки зараз починають шукати, вести якісь консультації про можливість їх теж перехоплення їх посадки цих дронів. І основне, ну, слухайте, нам ГУР розказує, що вони знають все. Що вони, от я читав інтерв'ю Буданова, що в нього є там його якісь там агенти прямо в офісі самої адміністрації президента Путіна. Тільки в нього нема досі інформації, де в Криму знаходиться склад цих дронів і де по них можна вдарити. Збройні сили України самі фронтовою розвідкою, без основної розвідки, зуміли визначити кілька місць розташування в Херсонській області, по одному з них нанести прицільний удар. Кажуть, там і іранців трошки менше стало, і дронів трошки менше стало, але вони основне їх базування – це є Крим. Ми Крим робимо регулярно там бавовну. От чому досі наша розвідка не може дати цієї відповіді? Ще раз кажу, Збройні сили України, там, де вони дістануть інформацію, там вони нададуть удар повний. Тобто, насправді, є проблема в тому, що певні структури, які, ну, зараз сидять, віддувають щоки на фоні того, що Збройні сили України працюють і воюють, вони, ну, свою роботу виконують, виявляється, недобре, неякісно.
Дуже часто кажуть про те, що метою от всіх цих атак дронами, обстрілу ракетами інфраструктури є не просто обесточити Україну, заморозити Україну, а підняти певний соціальний фактор впливу на владу, який рано чи пізно призведе до якогось переговорного процесу, сідання за стіл з Путіним, щоб той міг поставити війну на паузу, перехопити, скажімо, певний час, підготуватися до наступного раунду. Але якщо ми вже просто в студії це сьогодні двічі згадували, якщо звернути увагу на той факт, що два дні тому в Астані Путін казав, що ціль досягнута атаки десятого жовтня, і більше зараз немає потреби стріляти по інфраструктурним об'єктам України, а сьогодні ми бачимо те, що бачимо, вчора ми бачимо те, що бачимо. А що нам це говорить про вагу слова Володимира Путіна?
Ну, вага слова дуже велика. Кожен раз, коли він відкриває рота, він бреше.
Це автоматично, тут навіть нема про що говорити. Ну, є одна албанська приповідка, я її трошки перефразую, щоб вона була політкоректною. Повірити Путіну – це все одно, що цілувати скаженого собаку. Mm. Ну, насправді, він, якщо він щось говорить, він не говорить для того, щоб сказати правду чи донести інформацію. Він говорить для того, щоби або е, зробити звернення певне до своїх посполитих, або для того, щоб внести в, ну, непорозуміння, е, обманути тих, проти кого він воює. Це був другий випадок в даному випадку щодо нас. Ну, або третій, ну, просто йому в той момент треба щось говорити, він щось говорить, він просто говорить загальні фрази. Там немає відповідальності за свої слова. Чим відрізняється цивілізація від контрцивілізації? В цивілізації кожен несе відповідальність за свої слова і за свої дії. Такі, як Путін, відповідальності за свої слова і за свої дії не несуть, і тому вони можуть дозволяти собі, ну, брехати, вигадувати чи просто говорити якісь нісенітниці. В даному випадку він говорив для того, щоби, можливо, притупити увагу, можливо, для того, щоб наступний удар був болісніший, коли ми трошки розслабимося, відчуємо, ну от пронесло, пройшло, якось ми витримали, і тут нові удари. Ну, це психологічний тиск, психологічний пресинг з політичного боку, але є військовий бік. Новий командувач сил наступу мріє влаштувати хоча б в одному з міст українських Алеппо при умові бомбардування.
Суровікін.
Але він не може запустити. Розумієте, що таке важкі бомбардувальники? Вони ж піднімаються з дальніх аеродромів, вони йдуть великою ескадрилією, їх фіксується ще за дві тисячі кілометрів. На них готується все П П О України. І в той момент, коли вони залітають, всі вони збиваються. От це на відміну навіть від винищувачів, які збиваються в нас десь дев'яносто п'ять відсотків було збиття, після чого вони перестали літати над Україною.
Ну, вони не долетять, так.
Дальні бомбардувальники були важкі, збиваються всі сто процентів. Тобто ні один з них не вийде на ціль. Вони ж не можуть запустити ракети від лінії фронту. Вони мають зависнути, над, ну, стати над об'єктом і звідти скидати бомби. Некеровані бомби, яких на Росії в сотні разів більше, ніж ракет, і плюс які, ну, чотирьохтонні бомби. Вони знищують будь-який корпус. От така бомба знищує цей корпус, в якому ми сидимо, до всіх підвалів, до всіх основ. І для цього треба, щоб була вичерпана, придушена система П П О України. І цими дронами вичерпують запас ракет, вичерпують можливості, вичерпують, ну, виснажують систему П П О. На щастя, дало це протилежний ефект, і нам в Рамштайні пішла мова про те, що буде максимально вишукуватися по всьому світі резерви П П О для України. Але вони мають надію, що от цими сотнями, сотнями дронів вони таки проб'ють якусь дірку, в якій в нас вичерпається, де ми не встигнемо підвозити. І в цей момент, ну, в них є мрія, що вони піднімуть важкі бомбардувальники. На Київ, очевидно, вони їх не піднімуть, тому що розуміють, що Київ все одно буде достатньо захищений. Тут вони не долетять.
У нас тут Т Р О їх з рушниць позбиває.
Але, ну так, так.
Пане Тарасе, а чи є у вас розуміння, От зараз Російська Федерація, вони не перейшли червоні лінії, тому що їх, в принципі, для них не існує. Вони просто вдарили по критичній інфраструктурі, розуміючи, що вони виключають світло, в майбутньому опалення. Тобто для них обмежень не існує. Вагітна жінка чи дитина для них не має значення. Соловйов сказав, це допустимі жертви. І при тому Європа і Америка, яку ми надзвичайно поважаємо, вони все ще такі, хм-хм-хм, ну, не будемо ескалацію, от атакамси ви просите сім місяців, ну, ну, ну нащо? От нащо? Хоча я більш ніж переконана, що якщо ми не е, хочемо і не маємо бути схожими до росіян, тобто ми не будемо бити е, по їхнім багатоквартирним будинкам, ми не будемо робити Маріуполь. Але вдарити по ТЕЦ, вдарити не тільки там в Білгороді, а в якихось інших регіонах, ми маємо законне право, ну тому що вони виключають нас світло. Що має ще статися в Україні, що має прилетіти нам на голову, щоб в Америці сказали, ну ладно, атакамси так атакамси, пишіть номер відділення нової пошти, ми вам відсилаємо.
Знаєте, на превеликий жаль, навіть коли вони нададуть нам атакамси, вони будуть надані під дуже жорсткі вимоги не атакувати офіційно признану світом територію Ерефії. І навіть коли ми зараз тішимося з бавовни в Білгороді, то я переконаний, що це ті вісім з восьми ракет, які впали, не вилетівши, впали на свої об'єкти переважно, а ще більше додавала їхня П П О, яка розміщена абсолютно безглуздо, практично в межах міста, там нема першої, другої, третьої лінії навколо таких міст, це Москва в них отаке захищена. І в них, відповідно, П П О б'є прямо над містом. І тому падіння на будинки, падіння на аеродром, на ті ж самі критичну інфраструктуру, у них це просто не продумано, вони свої ракети збивали. Якщо нам нададуть ракети навіть середньої дальності, це не означає, що ми з ними можемо бити по тих точках там на Росії. Ми зможемо максимум бити ними по дуже важливих точках у Криму. Максимум. Тепер просте, давайте видавати, задавати питання не їм, а собі. Вони бояться дійсно війти в певний прямий клінч з Росією. Вони не хочуть цього.
Це смішно, пане Тарасе, я щиро перепрошую, але це смішно.
Це не їх.
В Російської Федерації є озброєння, є люди, але в них немає як такого ресурсу, професіоналізму, щоб атакувати ще й Європу. Ну просто немає, ми це побачили вже зараз.
Та я це так само знаю, я це прекрасно розумію. Я тисячу разів сказав, що оскільки немає ядерного паритету, абсолютна більшість рашистських ракет, що тактичних, що стратегічних, просто не злетять. Плюс є дуже серйозні включення в отий ланцюжок ухвалення рішень, оскільки немає і ніякого і ядерної кнопки, точно можна посадити і не допустити злету російських ракет по західних країнах, по західному світу, а тим більше по С Ш А, де про просто ідеальне. Це ті страхи, ті забобони не мають значення. Це моя позиція і ваша позиція. Але є їхня позиція, де в них є населення, яке баламутить Трамп в С Ш А, яке баламутять Ле Пен і Меланшон у Франції і багато інших, які доказують, ну нам не треба втягуватися самим в війну, воюємо не ми, вони це як мантру повторюють постійно. Це нечесно, це несправедливо, це є. Але є інша річ, яка справедлива. Я хочу нагадати, що ще до війни був розроблений і виведений на можливість здачі війська «Гром». Наша ракета та належного рівня.
І Гром два. Там.
Знаєте, як вона називається в військовій класифікації? Ракета неядерного стримування. Знаєте, що це означає?
Ну, це щось на кшталт Атакамса, навіть трошки краще.
Да, це краще, це дальше, це потужніше. Її завдання – створювати загрозу для тої країни, яка захоче на вас напасти, тим, що ця ракета, маючи дуже хороші тактичні особливості, може прорвати, прошити е, протиракетну оборону ворога і долетіти до Москви, і вдарити по критичних об'єктах у Москві. Що було зроблено з цією ракетою? Її проєкт був заморожений. По нас б'ють акваторії Чорного моря. Ми зуміли крейсер «Москва» потопити кількома «Нептунами», які в критичних обставинах з листопада двадцять першого по березень двадцять другого вдалося з готових комплектуючих зліпити буквально на ходу. Ті, які вже готувалися, які було припинено і два роки ними не займалися. Ними ми могли зняти, може, проблему обстрілів взагалі з Чорного моря, і Кримський міст, і все інше. Насправді, ну, робилися речі, якими ми позбавили себе можливості. Давайте зрозуміємо, що таке в умовному розумінні військова допомога або ленд-ліз. Ви маєте свої збройні сили, які воюють, ви маєте своє озброєння, яким ви воюєте. Але для того, щоб була швидша перемога, щоб це не були неймовірні жертви, щоб це не розтягнулося на роки, світ вам надає допомогу військову. Так був ленд-ліз у Другій світовій війні. Великобританія чи С С С Р, як би ленд-ліз їм не допоміг, але вони мали достатній свій потенціал для боротьби з гітлерівською Німеччиною, щоб вистояти. Але ленд-ліз допоміг це зробити меншими жертвами і більшим, швидшим, кращим результатом. Що зараз ми маємо? Дайте нам, всі нам винні. Ну давайте відійдемо від цього альфонсівського підходу. Нам зараз дійсно потрібно. Три роки провалювалася повністю оборонна програма Порошенка, Турчинова, інших, які вибудували дійсно, як треба вибудувати оборону, що треба зробити для того, щоб ворог не посмів напасти. Якщо нападе, щоб війна закінчилася от точно в стилі Арестовича за два тижні, тому що ворог дістане таких ударів, після яких йому доведеться відступити. Оці два тижні класичні в стилі Арестовича були б, якби не було Арестовичів, всіх інших, які з дев'ятнадцятого року знищують цю програму. Вона була продумана саме на ту ціль. Основне завдання було: Мінські домовленості мали в перші роки зупинити можливість наступу на Україну і розширення війни на всю територію України, а ракетна програма, програма переозброєння, створення нових підрозділів військових, нових бригад мало не дати ворогу зайти на територію України. Коли ми це знищили, ну ми, люди, які провели там голосування за принципом «апаржать», і люди, які прийшли до влади, знищили цю можливість потенціалу, і ворог вторгся.
У світу було питання взагалі допомагати Україні чи не допомагати. І повірте мені, що реальної допомоги, не такої, як Афганістану, там от стінгери і джавеліни, а реальної допомоги нам би ніхто не дав, якби не побачили страшні жертви Бучі. От вистачило б рашистам, трошечки менше було би дикості, чуть-чуть більше людяності. От не вбивали б вони людей у Бучі, от не вбивали б вони цивільних. І я вам скажу, що ніяка дипломатія українська не дала б ніякого ефекту, ніякого ленд-лізу ми би не отримали взагалі, просто. Тому, ну, він працює в інший спосіб.
Так він і зараз же не працює, пане Тарасе. В інший спосіб, так.
Та, ми насправді отримуємо те ж саме, що при ленд-лізі, тільки нам за це платити не треба. А за ленд-лізом нам коли доведеться ті гроші повертати або повертати самі озброєння. Тому насправді зараз, доки немає ще перемоги в Конгресі, Сенаті республіканців, які критично ставляться, трампісти особливо, в цій ситуації Байден старається по максимуму використати бюджетні ресурси для допомоги Україні. З того моменту, коли він не зможе використовувати додаткові бюджетні кошти, американські, піде ленд-ліз. Тому в даному випадку для нас різниці великої нема.
Пане Тарасе, далі у нас є е, класне відео з палати номер шість, там знов загострення. Е, колаборант Кирило Стремоусов, якого окупанти призначили керувати Херсонщиною, зачитав вірш, в якому йдеться про те, що всі міста світу – це начебто його батьківщина, і батьківщина – це Росія.
Горы и долины, вижу реки и поля. Это русское приволье, это родина моя. Вижу Прагу и Варшаву, Будапешт и Бухарест. Это русская держава, сколько здесь любимых мест. Вижу пагоды в Шри-Ланке и Корею, и Китай. Где бы я ни ехал в танке, всюду мой любимый край. Вижу речку Амазонку, крокодилов вижу я. Это русская сторонка, это родина моя. Недалече пирамиды, Нил течет, богат водой, омывает русский берег, Русь моя, горжусь тобой. Вижу Вашингтон в долине, Даллас вижу и Техас. Как приятно здесь, в России, выпить вкусный русский квас. Над Сиднеем солнце всходит, утконос сопит в пруду. Репродуктор гимн заводит, с русским гимном в день войду. Вот индейцы курят трубку и протягивают мне. Все на свете любят русских на родной моей земле.
Всі на світі люблять русських.
Біда. Ну, от любити, воно, знаєте, має в українській мові два значення. Пам'ятаєте, як у братів Гадюкіних було? Я ж не виграв твою жінку і в армії з тобою не служив. От слово «виграв» у нас також має два контексти, так? І слово «відлюбили тебе», руський, також має два контексти. От радше за все, в випадку Стремоусова, Це буде більш вульгарний контекст, ніж той, про який він розповідав.
Ні, ну чекайте, Стремоусов сам по собі є вульгарна, безграмотна, тупа і примітивна людина.
Це просто феєрично.
І виступаючи перед місцевим населенням, він їм довго і нудно пояснював, що їхнє місторозположення – це промежність.
<laughs> Це
Якщо людина взагалі ні чорта не розуміє, про що ми говоримо. Насправді, ну, він не може написати жодних двох стрічок, це йому хтось підготував, написав, щоб він це зачитав показово, там знайшли, спіймали якогось там окулярника, потримали на підвалі, побили, той написав йому вершик.
накрапав там щось. Так?
Е, ну, це все ахінея, слава Богу, їм скоро доведеться все-таки втікати. Вони вже роблять певні дії для відходу з правого берега. Ну, це не означає, що дуже швидко закінчиться війна, але це буде, можливо, дуже серйозний удар психологічний по Рашистській імперії, тому що там втрата Херсона для них дійсно болісна, а вона відбудеться чи тим, чи іншим способом. Я от з цього віршика Стремоусова хочу нагадати, а це є один з натяків того, як треба відгородитися від всього того, що в нас називають руська культура, русське кіно. Просто згадайте, був такий гидотний фільм «Брат», в який поділив дуже сильно українське середовище. Десь невелика частина, пасіонарна, чисто українська, казала, ну це ж гидотство, ви зверніть увагу, там же ж плюють в тому числі і в нас. Ота історія там з якимись там бандєровцями, яких десь там захоплювали, якісь там підмальовування, ну гидотство. Але
Одразу до слова, на секунду. Сьогодні вранці двадцять п'ять тисяч голосів набрала петиція про заборону діяльності будь-якого культурного діяча на території України. Кіно, музика, мистецтво, художня сфера, бла-бла-бла.
абсолютно. Правильно, правильно. І це важливо.
Всіх в бан, всіх.
Угу.
Тепер президент розглядає.
Так. А от сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків українців тоді казав, ну от, брат, ну хороший фильм, «Бригада», хороший фильм, нам поразвлекаться, мы ведь не принимаем этого, мы ведь тут украинцы, а это нам, нам не помешает. Не помешает. Воно приводило до всіх виборів, до всієї безвідповідальності і врешті привело до того, що на Росії, бачачи, як тут споглинається їхній продукт, почали впевнювати себе, що вони зможуть сюди прийти. Чому я згадав про ці фільми і про цю гидоту російської культури? Тому що насправді Стремоусову теж написали в стилі отого вершика «Это русские долины, это русские поля, это родина моя», який йшов рефреном у тому «Брат два», який він повторювався. Це є певні маркери, певні е, такі, знаєте, напрямні треші, які вони вкидають для того, щоб будувати оцей напрямок, куди Росія повинна зайти. І там, де сприймається щось російське, там завжди буде біда. Там прийде біда, там буде нещастя.
Я, пане Тарасе, дуже часто дивлюсь російських опозиційних журналістів, мені це потрібно для роботи. І вони ж, які, як вони себе позиціонують, що вони в опозиції до влади, вони ліберальні, вони за демократію, вони проти війни. Але мені дуже подобається, це було буквально е, цими днями, вже Київ пережив е, страшний чорний понеділок минулого тижня, ми з вами про це багато говорили, вівторок, страшні події різні, і вони починають свою розмову з топ-події тижня, з топ Звертаючись до своїх гостей, кажуть: слухайте, ну там же у Києві повалили бюст Пушкіна.
Так.
Я коли це чула, в мені горіло все. Хоча, направду сказати, їхні гості дуже часто, особливо якщо вони викладачі росіяни західних вузів, вони одразу це все зрізають, чи, скажімо, письменник Глуховський російський, я їх не рекламую, я просто констатую, що вони одразу кажуть: не лізьте до України, це інша країна, вас цей пам'ятник турбує, яким чином це взагалі впливає на ваше життя. Але вони все одно рефлексують, вони все одно, хай в опозиції, хай ліберали, але хочуть певною мірою повпливати на життя в нашій країні. Чому й досі для них оці пам'ятки, їхні письменники надзвичайно важливі?
А тому нам треба відходити від цієї всієї арестовщини, коли нам пробують нав'язати, що наша культура маленька, нещасна, без великої російської вона не буде. Перше, ну, російська культура просто все мислиться за наслідками. Українська культура така маленька, вона породила героїв, які так захищають Україну в таких умовах, і які гуманні до людей, до тварин, до ворогів, до полонених, які гуманні. Це породила оця українська культура, українська література, все, що породив Достоєвський, Толстой і вся інша російська культура. Мародерів, бандитів, гвалтівників, убивць, тих, які голосують за Путіна. Це є наслідки, все. Ви можете знайти купу цитат в Достоєвського, які вам видадуться правильними. А в Толстого я сам колись витягував там певні антиросійські, а вони, їх треба було дійсно реально виривати з контексту, для того, щоб вони такими були. А насправді ми бачимо за наслідками будь-яка культура, британська культура, Бекон, Шекспір, всі інші, ми бачимо, вони породили британську націю. Російська культура породила російську націю, ту, якою вона є сьогодні. Все, крапка. Це означає, що як би вона не виглядала привабливо, вона є шкідлива і небезпечна, тому що вона породжує монстрів. Все. В Росії завжди була країна монстрів, і їх породжувала ця культура. Тепер, що стосується російських лібералів. Ну, давайте просто про них забудемо. Там появляються іноді добропорядні люди. Їх є одиниці, їх або вбивають, або садять в тюрму. Потім колись ті одиниці десь їм можна буде віддати належне. Ну от Яшин був, мабуть, чи не єдиний з послідовників е, е, Нємцова, який дійсно добропорядна людина. Ну, Кара-Мурза. Обоє дістають зараз двадцять років, дістануть тюрми. Вони зараз під слідством, вони вже не вийдуть з тюрми. Все решта, чи Собчак, чи та Латиніна, чи які там, чи інші, ну вони всі є ті ж самі імперці, абсолютно ті ж самі. Просто їм не нравиться Путін, їм нужно другое. Навальний, чим він відрізняється від Путіна? Тому що він не був при владі, а Путін був. Тільки от Путін до того моменту, як дістав цю владу в країні, коли вже мав певну частину влади, був більшим лібералом, ніж Навальний. На порядок більший, тому що Навальний Крим не бутерброд, що його туди возвращать е, до того, як прийшов до влади. А Путін до того, як вже будучи при владі, казав, Украинские границы нерушимы. Крым, безусловно, Украина, мы никогда на них не будем посягать. Хто гірший? Путін, який сьогодні загарбує це все, але який ще кілька років назад про це не говорив, чи Навальний, який ще не прийшовши до влади, вже заявляє, що це правильно, що ми отобрали. Ксенія Собчак, яка після анексії Криму розказувала, ну, просто неправильно сделали, но референдум некрасиво проведен, давайте перепроведем этот референдум. Красиво, чтобы был. Ну, те ж саме, що Маск зараз говорить. Так це ж ідея, яка п'ять років назад була висунута Ксенією Собчак. Вони є імперці. Зараз відбувається певний період, коли російські ліберали стають гіршими імперцями, ніж деякі критично жорсткі оті яструби війни. Бо яструби війни десь незадоволені, плюс вони рахують військові втрати. Вони щось прораховують. Лібералам на це наплювати. Але вони зараз бачать, Росія починає програвати. І вони починають сплотитися вокруг Путіна. Оце те, що починають говорити і Собчак, і інші. Тобто, насправді, давайте про них забудемося. На Росії є зародки рухів, які зараз, правда, більше в діаспорі діють, які спрямовані на руйнування Російської імперії. Оці ж самі, ну, в Україні, так в тому числі вони діють, мордвинського, мордовського народу, мокші, які представники сьогодні діють в Україні, вони тут працюють. В Литві сидять представники кількох інших народів. В Швеції представниця бурятського народу є, яка розвиває тему, що Бурятія колись має стати незалежною державою. Так само башкирського, іншого. Оці групи, вони дійсно ті, які заслуговують десь на повагу, на підтримку, якими вони не були. Всі інші, в тому числі ті, які перемалювали російський прапор, у них основне завдання – зберегти ту Росію, яка є сьогодні.
От з Росією зрозуміло, а білоруси, вони такі самі, як росіяни, тому що днями а, змінилися прогнози. От всі, та ні, не підуть, та яке, їх там три копійки тих білорусів, та посічемо їх на чіпси, ніхто не буде. І тут вчора Арестович такий, чекаємо на білорусів ближче до Нового року.
До Києва, ти ж уточнив.
До Києва прям, до Києва. Чекаємо десь там ближче.
Так, а що там з, що там з закінченням війни два тижні, за два тижні відбулося по Арестовичу?
Що там, дійсно щось зміняється?
Слухайте, давайте так, Арестович не існує. Арестович внесений в базу миротворця як е, е, засіб впливів російської пропаганди, Російської Федерації.
Кіт Шрёдінгера.
Арестович визнаний особою, яка працює на інтереси Російської Федерації. Кожен раз, коли Арестович відкриває рота, це робиться проти держави Україна. Запускає Путін відповідні ті шахіди, ті їхні дрони, все інше. Арестович починає лякати українців. Вони працюють синхронно. Заява була російська, да ми би України об'єднились, надо было, у нас було задання, це ще в березні місяці чи в квітні місяці, у нас було задання не слишком бить по українській армії, тому що мы думали ее потом включить в российскую армию и как союзной армии далі ударить по Європі. Заява когось з великих лідерів в Генштабі.
Заява дурна, вони не розуміли, хто така українська армія. Але дослівно Арестович каже Фейгіну, що якщо б Росія оккупировала Україну, українська армія об'єднилась би з російською і ударили би по Європі. Знайдіть хоч одну різницю в виступах російських штабістів, навіть не пропагандистів, а штабістів Арестовича. Я ще раз кажу, для мене Арестович – людина впливу Російської Федерації. Тепер, що стосується е, ну, конкретних е, ситуацій з Білорусією. В Білорусі є одна відмінність.
Пане Тарасе, хвилинка.
Так, от головна відмінність. Білоруси – люди, росіяни – москалі – ні. Москалі хочуть вбивства, хочуть крові, хочуть воювати. Ну, не дуже своїми руками, але хочуть. Мамки, які раді, що їхні сини загинуть, там вони ладу отримують. Це не люди, це виродки. Білоруси – люди. Вони терпіли. Вони дуже слабенькі, вони боялися під час виступів двадцятого року показати, що вони такі самі, як українці. У нас не Майдан, ми тільки фонариками в небо світимо, все інше. У нас також ліхтариками світили, а потім брали пляшки з сумішю запалювальною і йшли проти ворога. Тому, насправді, різниця в людяності. Білоруси – люди, москалі – ні. Все, на цьому крапка. А далі, чи зможуть їх використати? Повноцінно ні. Але тому створюються оці зараз сили. Вони не спрацюють. В ближчому часі не спрацюють, може до весни. Але реально спрацювати оцими дружественними об'єднаними силами можна тільки в той спосіб, коли женуть білорусів попереду на мінні поля, за ними йдуть росіяни, а за ними ще вагнерівці і стріляють одні одним в спину. Тільки за таких умов можна використати білоруську армію, інакше вона розбіжиться. Поки що у росіян немає тих, кого вони мають поставити ззаду, щоб стріляли в спину. В них не вистачає. Це союзне командування, воно саме е, готове розбігатися. Але головна відмінність – білоруси, давайте не забувати, білоруси все-таки люди.
Так, зараз стало відомо, що, на жаль, продовжують розбирати завали. Я нагадаю, що вчора дрон потрапив у житловий будинок в центрі Києва, і от сьогодні ем, якраз рятувальники змогли дістати тіло ще однієї загиблої мешканки, мешканки цього будинку, літньої жінки. Це вже п'ята жертва варварської атаки Російської Федерації, повідомив мер Києва Кличко. Хоча, як сказала нам сьогодні Вікторія Пташник, це справедливо. Не п'ята, а шоста. Тому що і ненароджена душа там теж була.
Вагітна, так, дівчина.
Пане Тарасе, будемо вам дякувати, дякувати щиро ще й подвійно за те, що в цей неспокійний день ви, як завжди, з нами, незламні духом, доїхали.
Дякую.
Тарас Чорновіл, політолог, був гостем студії «Прямого».